Вітаю всіх! З вами Марія і події найближчих 3 днів. Давайте роздивлятись. Угу. Так, ну, одразу кажу, що прикордонні міста, селища, будь ласка, це більш північ країни. Будьте дуже уважні, будь ласка, бережіть себе, не нехтуйте сигналами тривоги. Ну, просто от ви ж знаєте, що робити, як чуєте сигнал тривоги. Будьте уважні. І захід країни теж показаний. Будь ласочка, почули. Так, і одразу кажу, що приємні події у найближчих 3 дні у багатьох з вас теж будуть відбуватись. Для когось, ну, це як сюрприз, приємний сюрприз. І це, як, знаєте, наприклад, хтось вас буде пригощати у найближчі 3 дні. Чимсь таким, ну, для вас приємним. Смаколики, може, якісь, щось таке, знаєте, вам до вподоби буде. Або це, ну, я б більше сказала, що тут як корзинку вашу хтось поповнює. Якимись, може, продуктами. Тут таке щось приємне. І одразу найближчі 3 дні буде сумно. Показують мені обличчя чоловіка і жінки, але кожен сумувати буде, ну, як кожен десь у себе. Люди не поруч один з одним. І ця ситуація як до кінця місяця у людей буде от як, ну, як продовжуватись. Для когось жінка, яка відвертається від чоловіка, як, знаєте, як воно виглядає. От коли в людей був термін, скільки вони можуть бути разом там у якомусь їх спілкуванні. Це може бути і по роботі ситуація, і особистого життя може стосуватись. Тут ситуація, в якій чоловік вважав, що він переможець поряд з цією жінкою, що він все, що він робить, це, ну, знаєте, що він зміг її зачепити, що тепер вона від нього нікуди не дінеться і, ну, як, не хочеться казати тут, як залежна від нього, бо це, ну, воно і не так виглядає. Це як, знаєте, коли він вважав, що ця жінка будь-якими способами схоче залишитись поряд з ним. Навіть якщо це торкається робочих якихось моментів.
Тут не так. Тут жінка була поряд, от знаєте, рівно стільки, скільки була потреба. Вона була лагідна, вона була привітна, але як весь час чекала слушного моменту, десь там, ну, по своїй програмі далі йти. Для нього це буде здивуванням, і деякий час він навіть не буде вірити, що вона дійсно віддаляється від нього. Так, ну, блюдечко розповіла. Давайте дивитись філіжанку. Так, ну дійсно, тут дорога показана, дорога з роздоріжжям, таким, що чоловік не очікував. Це, знаєте, коли людина в якийсь момент собі говорить, що та що тут може змінитись? Все буде як звичайно. Сюрприз його чекає. Ну, я ж кажу, блюдечко одразу видає сюрпризи, і вони ж можуть бути і приємні, і не дуже. Для багатьох з вас будуть приємні сюрпризи, для цього чоловіка ні. Знову ж таки, це як продовження теми з жінкою, але отут от більш за все, як би не спілкувались на початку, він вже собі малював особисті стосунки з цією жінкою. Вона як повертається до себе, до своїх звичних енергій, от до того моменту, як все починалось. Вона собі тут не один раз сказала, що мені так було добре, затишно без цього чоловіка, на хіба він мені треба? Отак тут. Далі буде її повертати, хай не думає, що вона так швидко від нього відійде і забуде, як його там звали. Далі, ще показана ситуація стосовно грошей за певну роботу. В цій ситуації показана тема гарних новин. Це, знаєте, як людина, яка отримує гроші за якусь свою роботу, і для людини це, знаєте, виглядає так, що це якісь, може, і не дуже очікувані гроші. Алісонька, день другий чи що? Ти ж вже зробила собі класний манікюр і стрижку на лапках. Не треба вже сьогодні, добре? Бо прожену, так і знай. Так. Ще показана Аліса, так, вибачте, зараз я трошки їй нагадаю, що все ж таки є правила безпеки, і не хочу я, щоб вона сьогодні продовжувала цю тему. Там вже підстригла собі на вогні шорстку, хутрочку своє на лапках. І мені вже не хочеться, щоб вона продовжувала, бо далі там вже Вже буде небезпечно для неї. Так, домовляння чоловік та жінка, буде вмовляти чоловік на якусь дорогу. Він очікує жінку, от саме, знаєте, коли він вже все запланував собі, він вже собі намалював, як що буде, і буде тепер вмовляти жінку, щоб згодилась на цю дорогу, на цей шлях. Для когось це суто інтимних якихось питань стосується. Бо просто бачу далі в ліжку обидва. Далі. Тепер. Давайте ще все ж таки особисте життя розглянемо, потім там далі вже. По особистому життю. Угу. Угу. Тут показаний чоловік, якому дуже потрібна чистка енергетична, бо в нього дійсно, от знаєте, як в нього вже зміни є в житті. Він по здоров'ю дуже просідає. Ой, та тут в нього вже не одна чистка, тут вже три, три, чотири. Так, дивіться, якщо хтось, це ж не для всіх інформація, ви ж знаєте. Якщо хтось робить чистки, ну, може возити людину кудись, може там по фотографії чистити людину, може ще якось. Вам могли сказати, що 3 чистки буде достатньо, треба 4. А як... Так, треба 4, п'ята вже не потрібно. Отак малює кавова гуща. Там вже дивіться, як воно вам. Може, вам в процесі майстер скаже, що трьох не вистачає, ще одну треба, то згоджуйтесь, бо так прописано в філіжанці. Далі, ось тут. А, так, і скажу одразу, що я не роблю чисток, я не працюю з людьми. І якщо вам від мого імені хтось присилає, хтось пише, я такого нікому ніколи не роблю, нікому не відсилаю ані листівок, ані нічого. Тож це шахраї, знайте собі, просто це не від мене йде.
Це я кажу у нас на всяк випадок, бо вже знаю, що мої відео крадуть і викладають, як хтось там від себе викладає, тож не ведіться. Я є тільки в Ютубі, більш ніде мене нема. В Тіктоку не веду сторінку, я її закинула, не вистачає мені часу. Так, далі. Показаний тут, знаєте, як портрет малюють. Процес, от як людина малює портрет. Зараз хвилинку. Тут більш як тема розшуку якоїсь людини, і будьте готові, що вас будуть перепитувати про якусь людину. Знаєте, як тут? Тут не поспішайте вірити всьому, що будуть казати вам, бо нібито вам будуть знімати маску людини, але ну, це як так вигідно сказати вам, може ви якусь там зайву інформацію видасте. Тут я не буду розповідати, що тут дійсно гарна людина буде шукати тут щось особисте. Тут як найнята за гроші людина буде шукати. Така якась темна історія, тож не поспішайте вірити всьому, що почуєте. Далі, ось тут у когось зараз у вас такий період у стосунках, що чоловік буде ставити якесь таке велике питання, ну, тобто для нього воно велике і важливе, і це, знаєте, як хочу прояснити, бо це для нього складна історія, як в тупік він потрапив. Угу. Бо розуміє, що в нього, ну, скажімо так, в нього одні думки стосовно того, як складаються ваші стосунки, ваше спілкування з ним. А в вас, він так собі розуміє, що у вас інше бачення цих стосунків, то він хоче як прояснити. Будь ласка, тут кажіть, як є. Бо від цього дійсно будуть залежати його подальші дії. Бо тут людина налаштований на зміни, налаштований на Прояснення ситуації. І у вас тут дійсно, для когось з вас, це ж дійсно не для всіх іде інформація, і у вас тут дійсно от показане своє бачення стосунків. Якщо ви дійсно хочете, ну дійсно кажу не просто так кожного разу, хочете змінити щось у стосунках, то не мовчіть, не замовчуйте інформацію, бо у людини буде скривлення по враженню, по висновках. І повірте, ну, вам це не на користь буде, якщо він якось інакше буде розуміти вашу ситуацію, ваше бачення. Так, ось тут показаний замріяний чоловік, який він з одного боку так показано, що він думає, з іншого боку, він впевнений. Може, тут для інших, для різних чоловіків по-різному йде інформація, може бути і так. Впевнений або думає, що жінка його дуже кохає. Що там, знаєте, от з таким коханням до нього. Мені показують більш пусте серце і дві болісні згадки про цього чоловіка. Коли, знаєте, є дві, ну от якщо її спитати, що тобі болить стосовно цього чоловіка, вона одразу, не те, що вона там буде згадувати, вона одразу скаже дві ситуації, які донині не може забути. І оці дві ситуації, це ото як та ложка дьогтю у бочці, у діжці меду. Це просто, от знаєте, те, що їй ну, просто нанівець звело всі почуття до чоловіка, відрізало її від нього. Так показано. 71 цифра тут є. Ну, це може бути рік народження або цієї жінки, або цього чоловіка. І ситуація, яка, ну, тут абсолютно кармічні один одному, тут вона відпрацювала щось поряд з цим чоловіком, тому в неї вже все, вже до нього нема взагалі нічого. Тут навіть образи вже не залишилось. Тут просто все, живу своє життя і не чіпай мене. Далі. Я так розумію, що в когось з вас просто буде про це розмова. Або просто комусь з вас, дівчат, треба знати, що, ну, чомусь вам треба знати, що цей чоловік вас не забув, він про вас згадує. У нього зараз якось так життя змінюється.
Завершується якийсь такий дійсно, ну, такий відповідальний період в житті, складний і, ну, в принципі, не так вже і погано для нього. Могло бути в рази гірше. І він чомусь от вас згадує. Ви колись однією сім'єю були. Так. Мудре рішення стосовно будинку. Дивіться, якщо обираєте будинок, шукаєте будинок, буде дуже вдала пропозиція і мудра порада від когось буде. Будете обирати серед двох будинків. Мені показані насправді от два будинки, ну, такі небагатоповерхові, а такі, що з землею. І дивіться, як ви можете навіть знайти, от дивитись один будинок, а потім вам запропонують, що от поряд стоїть будинок, можете ще й його подивитись. Дивіться, там він для вас вдалий буде. Це те, що треба вам. Так, далі. Угу. Для когось. Чекайте. Угу. Дівчата, кажу зараз вам, щоб ви розуміли трошки ситуацію з іншої сторони, щоб собі її побачили. Показана ситуація, коли хтось з вас, та тут і для дівчат, і для хлопців, ну добре, просто розповідаю. Хтось з вас побачить, ну, скажімо, там, свою кохану, хтось свого коханого, як людина спілкується, побачення. Ну, ви зрозумієте, що в нього чи в неї побачення з іншою людиною. Повірте, для вас це буде велика вдача. Особливо для тих, у кого стосунки ще, от знаєте, не в тій стадії, коли ви розписані, вже там у вас там багато чого спільного і вже є що ділити. А тут просто от розумійте, що людина вам, ну, вже зраджує, далі буде гірше. Він не каже, вона не каже вам, що я йду зі стосунків з тобою, бо в мене там щось є інше. І там теж нічого про вас не знають. Дивіться, як вам з цим бути. Комусь з вас показано це як вдача, бо вам підсвітлюють людину, щоб ви розуміли, з ким маєте справу. Все.
Далі. Ага, і показано, хто вам це підсвітлює. Це для когось з вас, якщо у вас батьки вже не з вами. Так, я бачу тут душі, то давайте ми згадаємо. Я свічку запалю, ви згадайте своїх батьків і підтримаємо силою вогню їх душі. Просто ім'я скажіть. І там щось, цукерочку, хлібиночку, там шматочок на підвіконня залиште, хай до ранку хай полежить і потім викидайте. Можете пташкам винести на вулицю. Так, далі, далі, далі. По перспективах цих 3 днів. Це коли, наприклад, ви можете з кимсь про щось домовлятись на майбутнє. В ці 3 дні от ви з кимсь будете домовлятись, наприклад. Бо тут є така ситуація, чоловік та жінка про щось домовляються на майбутнє в найближчі 3 дні. Щось прояснювати між собою будуть. Це якесь питання, яким ви вже опікуєтесь сьогодні, наприклад, чи в найближчі 3 дні, але буде вирішене, ну, в перспективі трошки пізніше по часі. Тобто не в найближчі 3 дні, а от робіть те, що вам треба робити, воно буде закрите, завершене трошки пізніше, до 9 днів, отак я б сказала. Далі, що ще? Робота якась буде зроблена. Якщо вам треба викликати майстра, то той майстер буде все ж таки. Угу. Ну, так виглядає, що ще раз йому треба буде повернутись до вас, щоб доробити роботу. Прибіжить швидко, може, не всі будуть деталі, наприклад, може, щось там полагодити треба, може, щось не буде з собою, то він повернеться іншим разом, може, ще якось воно. Так, далі, що ще показано? Ну, зустріч теж тут буде по домовленості, не зненацька зустріч. Але ну, це, як знаєте, в найближчі 3 дні будете домовлятись, а потім вже, ну, зустрінетесь з людиною. Теж воно так виглядає, що як повернення людини до вас. Для когось у перспективу. Показує мені чоловіка, який Не можу трошки зрозуміти. Давайте опишу, що я бачу, а ви там вже впізнаєте, ваша, не ваша ситуація. Бо тут показаний чоловік, який буде до вас повертатись в перспективі. У найближчі 3 дні у вас будуть якісь там розмови, або ви все ще будете чекати людину, то він трошки згодом буде до вас повертатись. Але все ж таки, нагадую, філіжанка загальна. Далі, робота соціум. Робота соціум. Так, чекайте, мені показаний чоловік. Угу. Ви знаєте, він як ховатись буде, але це, от знаєте, це та ситуація, коли він вчасно впаде, і це йому врятує життя. Як в яму якусь впаде. Ще й якесь таке, як світлий одяг, ну, більш-менш світлий на ньому одяг, не чорний одяг. Угу. Як на третій день від того моменту, як ви дивитесь. Так, далі зміни, зміни. Слухайте, робота соціум, дивимось, у когось, ну от мені знов показують по стосунках чоловік та жінка будуть зміни. От у когось дійсно от просто це супер важлива якась ситуація для вас. Бо далі мені показаний чоловік, який вже сам продовжує шлях. Тобто жінка від нього відходить. Ну це як, ну дійсно, от знаєте, це як час прийшов. Далі все, кожен своїм шляхом. Як люди, які тимчасові в житті один одного. Але показано одразу, що чоловік, ну тут як сказати, в одному випадку, от, коли він знає, що без цієї жінки йому буде далі складно. В іншому випадку, без цієї жінки він в тупік майже одразу себе заведе. Ну отак тут. Угу. Так, ну чиєсь інтимне життя, воно тут.
Зараз. Ні, воно тут буде. У найближчі 3 дні, то воно тут буде. Але <laughs> складно, тут чоловік дуже щось, багато зусиль він буде докладати до того, щоб воно у нього продовжувалось. Але тут так, знаєте, він досягне свого. Далі. Угу. Шахрая якогось зловлять. Ох, розчарування буде в людини. Угу. Угу. Так, ось тут зміни показані. Вам хтось як вчасно надасть інформацію, як вчасно вас спрямує. Ну, тому і будуть ці зміни. Угу. Далі. Угу. Ось тут робота соціум. Показаний мені чоловік. Зараз хвилиночку. Останнім разом бачились з ним. Ну, от дивіться як. Зараз я знімаю це в жовтні. Мені показано, що останнім разом це ви з ним бачились у вересні. Тож, якщо ви дивитесь в будь-який інший місяць, то просто в попередній місяць бачились останнім разом. Просто, ну, місяць тому, давайте так. Ситуація якогось очікування, багато про вас думає людина і планує собі, ну, скажімо так, найближчі 3 дні, якщо ви не нагадуєте про себе, то він сам буде з'являтись, сам буде про себе нагадувати. Може, очікує чогось від вас, може, наприклад, була якась домовленість, щось ви повинні були зробити для нього, і вже хоче нагадати про себе. Так. Так.
Ну, тут взаємодія з якимсь чоловіком, це по домовленості, це цілком і повністю очікувано. І це як, наприклад, якусь ситуацію ви доводите до, ну, давайте так, наприклад, треба якісь документи зробити, тож вже будуть роздруковані і підписані. Отак. Тобто останній етап. Угу. Так. Так. Ну, ви знаєте, все ж таки на цьому я і закриваю все. Ну, більш тут інформації нема. Тож всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей вам в життя. І бережіть себе. І давайте побачимось в наступних відео. Всім пока!